В Івано-Франківському міському суді у рамках українсько-канадського проекту судової співпраці відбувся навчально-практичний семінар «Забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Правові аспекти». Неупереджені експерти наголошували на тому, що нерівність між чоловіком і жінкою у суспільстві існує, і особливо боляче, коли від такої дискримінації страждають діти. Міжнародний центр «Розрада» 16 років займається проблемою насильства у сім'ї, зокрема допомозі дитині як жертві такого насильства. Власне, воно є наслідком порушення рівності чоловіка і жінки у сім'ї, дослідили психологи.
Як член комісії з районної Київської комісії з захисту прав дитини, я весь час стикаюся з тим, що зараз народжується нова тенденція зацікавлення чоловіків у вихованні дитини. І зараз у нас є дуже страшні такі випадки, коли батько, який нібито зацікавлений в вихованні дитини, викрадає дитину, не дозволяє матері бачитися з дитиною. І дитина, от у нас є такий випадок, 3,5 роки, з квітня не бачив вже мами і не розмовляв по телефону. Я вже впевнена, що забув цей хлопчик свою маму. І ми не можемо навіть в судовому порядку вирішити ці питання.
Гендерна нерівність може виявлятися і по відношенню до чоловіків. Проте фактів, коли від неї страждають жінки, незрівнянно більше.
Що стосується жінок, то нерівність в оплаті праці, нерівність у представництві на всіх рівнях прийняття рішень. І прошу звернути увагу на те, що чим вищим є рівень представництва, тим менше представлено на ньому жінок, і чим нижчим є рівень, тим жінок представлено більше.
Коли ми говоримо про гендерну нерівність, не замислюємося над тим, наскільки це питання може бути болючим. Інша річ, коли дискримінація виявляється при прийомі на роботу, при оплаті праці, і ще інша, коли при розгляді справ у судах. Тому працівники судової системи мали б розуміти цю проблему якнайбільше. Чутливість до питань порушення прав людини на гендерній основі можна виховати, вважають експерти. А розуміючи проблему, з нею можна успішно справитися.
Формально гендерна рівність, можна сказати, в рамках нашого суду існує. У нас приблизно суддів і жінок, і чоловіків рівна кількість. А от працівників апарату більше жінок. Тому що жінки, вочевидь, більш дисциплінованіші, вони краще працюють, ретельніші і в певній мірі енергійніші, соціально в тому числі.
Причина явища, вважає Андрій Малєєв, криється у біологічній відмінності чоловіка і жінки, а ще у традиціях. Проте боротися із такою нерівністю можна і треба.